Добрий вечір, шановне панство. Продовжую розказувати про свої нутрії. Буду потрошки в кожній клітці. Так, тут в мене ось нутрія сидить. Навіть не знаю, стандартна, напевно. Чим вона цінна мені? Вона цінна тим, по-перше, про батьків її. Батько її, ось цей самець, вагою був тринадцять плюс кілограмів, більше тринадцяти кілограмів. Ось. І не пам'ятаю, чи то та, там і самка, мама її, я не знаю, чи то самець був з іншою самкою, треба дивитися. От. І вона була, їх було дев'ять штук, народилося от в тому коті, ну, ні, то інша самка була, вона з другою самкою народила мені дванадцять-чотирнадцять штук, і з них було дев'ять самочок і п'ять самців. І ось з дев'яти самок з ними сидів в даному, не в даному, а в тій сім'ї сидів жовтий самець. І з дев'яти самок він запліднив лише одну самку. Там тих вісім пішло на м'ясо самки, тому що вони не запліднилися. А одна запліднена самка, яка була з малими, я кинув до самця. Знов з тим самим самцем. І вони знов, напевно, посиділи. Напевно, біля двох місяців, я навіть не пам'ятаю. Посиділи вони з два місяці. Зразу десь мені видається, що на третій, п'ятий день він її спарував, бо перестали потім вже бійки бути, бо так крики були і того. І далі, та самка перша, то другий її, якщо вона буде родити, то її буде другий окіт. І дана самка першого разу родила вісім нутринят. От. І самець спарований, я його забив, жовтий самець. Забійна вага була п'ятнадцять кілограмів, що двісті п'ятдесят грам. І не завжди такі бувають у нас випадки, що від одного самця е, походить самка, який має плюс тринадцять кілограмів, і парується з самцем плюс, е, ну, на, на момент парування самець мав більше теж тринадцять кілограмів, а забивна вага вже була п'ятнадцять з чим-то. Тепер Що з першого окоту я важив самців, я розказував в попередньому відео, то в п'ять з половиною місяців в даному, ну, в її малих, вже вони мають п'ять з половиною місяців, три самці було і п'ять самок, то з трьох самців один, як я два важив, один жовтий заважив в п'ять з половиною місяців сім кілограмів чотириста грам, а другий стандартний самець в п'ять з половиною місяців заважив п'ять кілограмів сімсот грам. Самочок я не важив. Самочки були в попередньому відео. Ну, самочки я маю на увазі дочки тої того, і вони підуть на парування з самцем, з іншим самцем. І в даний момент самочки теж мають п'ять з половиною місяців. І я думаю, в четвер, ну, через два-три дня створю сім'ю і подивлюся. Ну, перше зважу одну-дві самки, якщо вони мають вагу біля чотирьох з половиною кілограми, то я кидаю. Якщо вони не мають чотири з половиною кілограми, бо я їх, в принципі, важив, напевно, при... Коли я їх важив? Важив, напевно, коли відсаджував. І то не пам'ятаю, яка вага була. Хочете, хто цікавиться, перелистайте десь три місяці назад і подивитеся. Про моїх нутрій все можна взнати, коли вони народилися, як вони розвивалися, по моїх відео. Там є періодично і зважування, і, і скільки народилися, і які, і все остальне. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.